Hello everyone, this is level B one, lesson eighty-seven. Phrasal verbs on channel English with Mila. Welcome to my channel, or welcome back. If you are new here and haven't subscribed yet, please do. I would appreciate it very much. Now let's continue phrasal verbs starting with letter S. Show around перекладається показати навколо або провести екскурсію. До прикладу, Paul showed around the new employee on his first day. Пол показав все новому працівнику в перший день. Show in перекладається провести або завести. До прикладу, Don't worry, the receptionist will show her in. Не переживай, адміністратор проведе її. Show off перекладається хизуватися або демонструвати. До прикладу, It's not so nice to show off. Не дуже гарно хизуватися. Show through перекладається просвічуватися. До прикладу, The curtains shouldn't show through. Штори не повинні просвічуватися. Show up перекладається з'являтися або стати помітним. До прикладу, They have this interesting habit to show up uninvited. У них є така цікава звичка з'являтися без запрошення. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. The fashion show is the best chance to t your style. Показ мод є найкращий шанс продемонструвати свій стиль. Демонструвати – це фразове дієслово to show off. The fashion show is the best chance to show off your style. All stains will t under the light. Всі плями стануть помітними при світлі. Стати помітними – це фразове дієслово to show up. Це речення у майбутньому часі, цьому свідчить допоміжне дієслово will, а після нього ми вживаємо дієслово в його інфінітивній формі, але без часточки to. Отже, all stains will show up under the light. I can t at campus tomorrow if you have time. Я зможу провести екскурсію на кампусі завтра, якщо ти будеш вільна.
Проводити екскурсію, показувати щось – це фразове дієслово to show around. Зверніть увагу, тут модальне дієслово can, а ми знаємо, що після модальних дієслів часточка to не вживається. Отже, show around. I can show around at campus tomorrow if you have time. I was t t t t and asked to wait in a lobby. Мене провели і попросили почекати у вестибюлі. Проводити або заводити кудись – це фразове дієслово to show in. Тут речення у минулому часі, а точніше past simple passive. Ось у нас є was, що говорить про past simple, але речення в пасиві, тому нам потрібне дієслово в третій формі, якщо воно неправильно, або з закінченням ed, якщо воно правильне. А дієслово to show неправильне. Show, showed, shown. Ми використовуємо його третю форму. Shown in. I was shown in and asked to wait in a lobby. That's all for today. I hope you enjoy learning English with me. I appreciate your likes and comments. Good luck. See you all next time. Bye bye.